Доброго ранку, дорогі глядачки та глядачі, підписниці та підписники, а також гості цього каналу. У цей чудовий, слеш сумний, слеш звичайний, потрібно підкреслити, недільний ранок я поспішаю до вас, щоб повідомити, що сьогодні нового випуску Intelectless не буде. В дужках звуки розчарованої юрби. Причина у тому, що цілісінький тиждень я ходив на роботу. Неочікувано, правда? І не встиг дописати сценарій. А ви думали, я що, експромтом їбашу? Слухай, може слово їбашу зміню на щось таке, ну, цензурне більш. Добре, добре, працюю згідно сценарію. Так от, сценарій я не дописав, огляд не зняв, але без своєї пики залишати вас не став. За дієслівну риму, вибачте, сценарій писала Віка. Хто знає, можливо, саме перегляд моїх видив створює комусь настрій на цілий день, а то й тиждень. Тож, якщо вже обговорити якусь книжку чи мальопис нам сьогодні не судилося, то скористаюся з нагоди і проведу такий собі невеличкий інтерактив зі своєю аудиторією. Якщо ви додивилися аж сюди, то, будь ласка, поставте вподобайку, а у коментарях напишіть, як саме ви знайшли це видиво, зокрема, і цей канал в цілому. Чи то рекомендації Ютуба вас спокусили, чи то ви побачили мене десь на Фейсбуці, чи шукали український контент з допомогою сайту Маніфест, а можливо, я взагалі трапився вам у стрічці у, прости господи, Тіктоці. Словом, я жадаю подробиць, розповідайте усе. Також було б непогано, якби ви сказали, чи давно мене дивитесь і чи переглядали мої інші видива. Що вам сподобалось, а що не дуже. Що би ви хотіли побачити у наступних випусках і що, на вашу думку, є найбільшою проблемою українського Ютубу? А чо ви на мене всі дивитесь? Не обіцяю, що врахую усі побажання, але точно над усіма подумаю. А на цьому моменті прийшла пора подякувати усім, хто мене підтримує і голосує за український контент гривнею, зокрема на такому ресурсі, як Donatello. Зараз на екрані ви можете бачити QR-код із посиланням на мою сторінку отам. Найбільше подяка летить на адресу YY Новлів Клавер. Звичайно, у наш час донати на підтримку Сил оборони України значно пріоритетніші, ніж розважальний контент із моєю пикою, але якщо ви вважаєте, що українські контент-мейкери, ну, зокрема я, заслуговуємо на заохочення, то й мені буде теж дуже приємно отримати донат від вас. Спасибі, що додивилися, бережіть себе і приходьте ще. Воріженьки згинуть.
До речі, цього тижня епічний укулеле кавер на справжній хіт безповоротно видалили із Ютубу. Що ж, матері їх ковінька, заграю ще раз. Але цього разу 75% вокальних партій виконуєте ви. Слова ж бо всі знають. І йшов. Шукав. Світило. Прекрасная погода, аж раптом. І болванка молодого. І немає, немає ніхуя вообще, сама сира земля працює. Їбашить одним, а вторий насрав штани. Сидить і тримає в наколках, а в кишені аж раптом і здійнялася земля молодого. І немає, немає ніхуя вообще, сама працює, їбашить одним, а вторий насрав штани. Пере Псковська, а по Гереушна. Аж раптом і стремгнули, побило, пригоріли. І немає, немає, вообще працює, їбашить одним, а вторий стояв міну їбальників на ротацію, аж раптом обірвалося, а разом з тим здоров'я бойового. І немає, немає, сама сира земля працює, їбашить одним, а вторий насрав штани. Одним менше, а вторий насрав штани. Во!